Чому російські сили закликають жителів окупованої Херсонщини виїжджати з регіону? Чим це може загрожувати місцевому населенню? Чи вистачає Росії сил, щоб утримати Херсон? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо тринадцятого жовтня звернувся до російської влади із проханням допомогти вивезти місцевих жителів із регіону. Сальдо зазначив, що запропонував населенню виїхати до окупованого Криму, а також до Ростовської області, Краснодарського і Ставропольського краю Росії. І попросив російське керівництво посприяти в організації цього процесу.
Руководством Херсонской администрации было принято решение организовать возможность выезда в другие регионы Российской Федерации для отдыха и учебы херсонских семей. В первую очередь это для жителей правобережья. Но одновременно мы предложили и всем жителям Херсонской области, если есть такое желание, чтобы обезопасить себя от тех последствий, которые могут быть сейчас нанесены ракетными ударами, тоже выехать и в другие регионы.
Російський віце-прем'єр Марат Хуснуллін того ж дня заявив, що усім жителям, які вийдуть із Херсонської області, буде начебто надано безкоштовне проживання у різних регіонах Росії і все необхідне. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко на своїй сторінці у Фейсбук тринадцятого жовтня звернувся до жителів окупованої частини Херсонщини із закликом не довіряти таким заявам окупантів. За словами очільника обласної ради, так звана евакуація відбувається під виглядом оздоровлення і навчання. Але насправді російські окупаційні сили хочуть заселити у домівки місцевих жителів росіян з віддалених районів. Крім того, у Генеральному штабі Збройних сил України шістнадцятого жовтня повідомили, що окупанти у Херсонській області розпочали процес евакуації так званих державних установ. За інформацією військових, з Херсона на територію окупованого Криму вивозять співробітників і майно банків і пенсійного фонду. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань чотирнадцятого жовтня розповів, що Збройні сили України на Херсонщині вже зачистили один так званий котел, в якому перебували російські військові. За словами депутата, зараз лінія фронту проходить у притул з селищем Миловим Бериславського району.
Тим часом британське видання Financial Times повідомило, західні військові експерти і посадовці припускають, що Україна зможе звільнити Херсон від російських загарбників у другій декаді жовтня. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що російські військові, які перебувають зараз у Херсоні, мають суттєві проблеми з забезпеченням.
На даний момент ситуація у Херсоні дуже складна, дуже напружена. В нашому місті перебуває, по різним даним, від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч озброєних солдатів Російської Федерації, які налякані, психологічно зруйновані, скажімо так. Є проблематика стосовно забезпечення продуктами харчування, є проблематика стосовно забезпечування пальним у них, ну і, звісно, доставка саме зброї. З цим теж є великі проблеми.
Очільниця військової адміністрації Херсону зазначила, що за її інформацією, російські окупанти, а також ті, хто з ними співпрацюють, усвідомлюють, що Збройні сили України наближаються до обласного центру.
В розмові колаборанти із окупантами-високопосадовцями, які зараз знаходяться на правому березі Дніпра, стверджували, що саме зараз це останній момент, як вони казали дослівно, ставать на лижі і біжать. Інакше іншого випадку не буде. Що саме це треба робити зараз. На сьогоднішній момент колаборанти, скажу вам відверто, сплять в бронежилетах і зараз дуже пожвавлено вивозять непосильно нажитим трудом. Мається на увазі і меблі зі своїх домівок, абсолютно все грузять на вантажівки і переправляють з правого берегу на лівий у бік Крима, їдуть туди. Мабуть, щось знають про наступ, здогадуються, напевно.
Жителі, які залишилися на окупованій частині Херсонщини, чекають на звільнення регіону від російських окупаційних сил, каже Галина Лугова.
Що стосується людей, люди дуже налякані, змучені, чекають на Збройні Сили України, на наших воїнів, стиснувши кулаки і зуби. Як казала мені одна вчителька, Галина Леонідовна, Страшно не когда стреляют. У меня повылетали э, стекла из дома. Но это не самое страшное, я их забила пленкой. Самое страшное, когда тихо и не стреляют. Неужели о нас забыли зсу? Мы так их ждем, так ждем. Окна то ерунда, но пусть ребята приходят, мы их ждем. Ось такі настрої у людей.
Гуманітарна ситуація у Херсоні зараз напружена, зазначила очільниця військової адміністрації.
Дуже напружена ситуація щодо продуктів харчування у нашому місті. Ціни дуже космічні. Переправляти із лівого берега на правий є проблема. Скажімо, миючі, чистячі, гігієнічні засоби мають теж космічну ціну. Якість продуктів харчування бажає кращого, немає ліків для онкохворих, немає ліків для цукрово людей, які цукровим діабетом страждають. Якщо треба хіміотерапію, з цим є проблема. Якщо оперуватися, то як далі лікуватися? Залишилися одиниці кваліфікованих хірургів у нас у Херсоні, тому ну, ситуація доволі напружена по всім напрямкам.
Політолог із Херсону Володимир Молчанов називає звернення Володимира Сальдо до керівництва Росії щодо організації евакуації проявом інстинкту самозбереження.
Якщо е, оголосити, що евакуйовані так звані граждані Росії, а вони оголосили всіх українців на Херсонщині і окупованій частині Миколаївщини гражданами Росії, то буде привід і самому Сальдо, і його адміністрації не знаходитись в Херсоні на постійній основі, принаймні, і не наражатися на ризик бути вбитими під час чергових артилерійських нальотів на саме адміністративні будівлі. Ну, а по-друге, не буде ризика бути відрізаними в разі прориву зе ес у.
Позиція Сальдо відображає думки російського військового командування, з яким він співпрацює, так вважає політолог.
Російське воєнне командування за досить вже довго такими, знов-таки, чутками, які гуляють мережею, воно намагається залишити цей правобережний плацдарм, навіть не тому, що вони відчувають свою приреченість там, хоча і це теж Через те, що переправи, вони теж є дуже сильно вразливими, особливо напередодні зими. Україна може їх не тільки артилерією, але й регулюванням гідрологічного режиму водосховищ може їх, ці переправи унеможливити практично.
Володимир Молчанов закликав жителів правобережної частини Херсонщини запасатися усім необхідним, оскільки логістика між берегами Дніпра у регіоні може бути знищена повністю.
Звичайно, що запасатися необхідно, тому що російська переправа, якщо її буде знищено остаточно, то Херсон залишиться без постачання не тільки продуктів харчування, частини принаймні тих, що не вирощуються на правому березі, але й інших товарів першої необхідності, таких як там гігієнічні, наприклад, вироби. Крім того, є загроза зникнення електроенергії і газу, тому що не буде кому ремонтувати газу саме для опалення, передусім. Зараз він постачається з Миколаєва в обсягах, необхідних для побутового споживання. Ну і, звичайно, тому запаси треба тримати всього, чого тільки можливо. Я думаю, що херсонці це розуміють і ці запаси зробили зараз.
Політолог розповів, що шлях до евакуації з Херсонщини до окупованого Криму зараз ускладнений.
Переправитись на лівий берег вже є проблемою серйозною, тому що росіяни ті переправи, хоча вони і потребують живих щитів, але ж ці переправи вони передусім намагаються використовувати саме для себе, для власних потреб. Наприклад, вони греблею цивільний транспорт не пропускають тим квазімостом, який вони зробили, квазідамбою, скажімо, яку вони насипали на, під знищеним мостом на греблі. Що стосується Антонівського мосту, то також цивільний транспорт не пропускають, іноді самі легковими автомобілями проїжджають, і залишається таким чином лише понтонна переправа. Одна з існуючих у росіян понтонних переправ, лише одна біля Антонівського мосту використовується також для цивільного транспорту. І цього, звичайно, не досить для того, щоб евакуюватися. Ну і тому потік евакуйованих дуже сильно зменшився, незважаючи на те, що росіяни зараз централізовано намагаються організувати таку евакуацію, скоріш за все, з пропагандистським ефектом.
Володимир Молчанов упевнений, що жителів Херсонщини можуть депортувати до віддалених регіонів Росії.
В будь-якому разі є спроба дійсно вивести на лівий берег максимальну кількість жителів Херсонщини, для того, щоб потім всі евакуйовані, вони залишаються, звичайно, без засобів до існування на лівому березі і стають таким чином легкою здобиччю російських спецслужб. Далі їх можна, наприклад, вже примусово вивозити, депортувати до Сибіру, наприклад, або на Кавказ, тобто до тих місць, де є потреба в дешевій робочій силі, дешевій і безправній.
Військовий експерт, колишній співробітник Міністерства оборони України Сергій Грабський зазначив, що Збройні сили України зараз продовжують наступ на Херсонському напрямку, намагаючись порушити систему оборони російської армії.
По кількості противника, який зараз там знаходиться, ну, сказати досить важко, тому що, незважаючи на руйнацію всіх комунікаційних напрямків, тобто йдеться про мости, які забезпечують, забезпечували логістику противника, вони намагаються відчайдушно створити понтонні переправи, паромні переправи, по яких перекидають війська. Ну, розуміючи те, що противник відступив від північної частини Херсонської області і відчайдушно намагається закріпитися на тих позиціях, де він зараз знаходиться, треба розуміти, що щільність бойових порядків противника все ж таки збільшилась, що створює додаткові труднощі для просування українських військ.
Експерт також пояснив, чому українським військовим важливо звільнити від російських окупантів місто Снігурівку Миколаївської області.
Але українські війська продовжують саме таку от фрагментацію, як я вже казав, і е, намагатимуться далі е, просовуватися у напрямку на Херсон, не заходячи в місто, і е, по другому напрямку вихід на Берислав. В зв'язку з цим у нас надзвичайно таким важливим стратегічним, я б сказав, пунктом на сьогоднішній день є Снігурівка на річці Інгулець, яка фактично є таким центром оборони противника, адже зруйнувавши і визволивши Снігурівку, фактично ми отримаємо вихід по напрямку на Берислав, Нова Каховка і, і створюємо загрозу для противника в сенсі того, що ми просто можемо розрізати його навпіл. Саме тому противник відчайдушно намагається втримати ці позиції і старається відкинути наші війська. Наскільки це йому вдається, ну це йому не вдається внаслідок того, що вони не мають просто наступального бойового потенціалу, і все, що можуть робити, то тільки намагатися стримати наше просування.
А от швидкого звільнення Херсона очікувати не варто, упевнений військовий експерт.
Існують певні, ну, об'єктивні фактори, які заважають нам це зробити. Ви знаєте, коли кажуть, ось противник не може закріпитися на відкритій місцевості, абсолютно. Це дуже складно, тому що ми від, вскриваємо його лінію оборони і наносимо удари. Але ж треба розуміти, що одночасно і ми обмежені, не то що обмежені, а маємо певні труднощі з просуванням на відкритій місцевості, тому що ну, там просто фактично нема де сховатися. Ті невеличкі посадки в степах, вони не дозволяють скрити достатньо велику кількість озброєння і техніки для того, щоб накопичити сили і нанести удар. Саме тому ми говоримо про те, що На швидке звільнення, я не знаю, звідки там такий ентузіазм взявся, але на швидке звільнення Херсону сподіватися не потрібно. І бої там будуть продовжуватися.
А втім, деокупація правобережної частини Херсонщини може стратегічно змінити ситуацію і на лівобережній частині регіону, каже Сергій Грабський.
З виходом на правий берег Дніпра ми фактично знищуємо навіть думки противника про те, що можна буде переправитися десь на правий берег і оперувати на правому березі. Крім того, розгортання наших вогневих сил та засобів на правому березі, тобто на берегу, власне, на берегу Дніпра, дозволить нам накривати територію, тимчасово окуповану противником, на більшу глибину, а більша глибина в нашому контексті означає, що ми перекриваємо виходи з Криму, маючи можливості наносити удари по обидвом перешийкам, які ведуть з Криму, що значно ускладнить логістику противника, що діє на лівобережній Херсонщині і Запоріжчині, яку я ще називаю Північна Таврія. І таким чином ми створюємо передумови для фронтального наступу з лінії Василівка, Оріхів, Гуляйполе, Велика Новосілка по напрямку на Токмак, на Мелітополь з перспективою виходу до, до Азовського моря. А це дає нам можливість, не можливість, а підстави говорити про те, що сухопутний коридор буде фактично знищений.
Крім того, звільнення правобережної частини Херсонщини і тримання під вогневим контролем Нової Каховки знищить мрії окупантів про постачання води до Криму через Північно-Кримський канал, додав Сергій Грабський. Військовий експерт, офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін зазначив, що багатотисячне угруповання російської армії, яке перебуває на правобережній Херсонщині, втратило свою боєздатність і не зможе утримати Херсон.
Опираясь на ту информацию, которая есть сегодня у нас, в том числе информация внутренняя, то есть с людей с мест, я на связи с бойцами, которые в том числе на южном направлении участвуют в наступлении, я не вижу ни одного, ни, ни одной меры, ни одного средства, ни одного инструмента у русских, чтобы они могли Херсон удержать. То есть я считаю, что деоккупация Херсона, да, это вопрос времени, но оно произойдет, действительно. Будет ли через неделю, или через месяц, или через два месяца, это уже компетенция Генштаба, какие у них вот и там соображения насчет этого есть. Но я не вижу ни одной возможности для врага удержать этот город.
Херсон не отримає суттєвих руйнувань через бойові дії, так вважає експерт.
Как в Мариуполе, очевидно, не будет, потому что это не Тот способ, который Украина им воюет. Украина не бомбит фугасными бомбами, артиллерией, по жилым кварталам и так далее. У нас есть уже живые примеры того, как Украина деоккупирует города. Это Лиман, Балаклея, Изюм, да, Купянск. Все эти города были деоккупированы по одной системе. Это обход их вокруг, окружение с флангов, вот, зажатие в тиски, создание оперативного окружения, и просто врага ставили перед фактом, или они попадут в полное окружение уже из оперативного, или им нужно отойти. И враг бежал. И Украина получала эти города без э, разрушений или с минимальными разрушениями. Вот. Это очень важно. Вот. Это совершенно другая, другой почерк, другая тактика. Вот. Это не штурмы в лоб, как это было в Мариуполе.
Стан російської армії на лівобережній частині Херсонщини також є складним, каже Ігаль Левін.
Уничтожение их логистики — это не только уничтожение мостов, это уничтожение складов, это уничтожение командных пунктов, это уничтожение, уничтожение их З Р К, П В О и так далее, ракетами ХАРМ, антирадарными, например. Вот. А причем это касается не только, ну, вот, Херсонщины или э, э, Запорожской области, часто оккупированной и так далее, это касается и Крыма. Например, удары по Джанкой, которые происходили. Джанкой — это ведь ворота, по сути, ворота в Крым, и там проходят железнодорожные пути, и удары там были по большому складу как раз э, техники, которую должны были перекидывать э, на территорию вот дальше, э, севернее. Все, что у нас получается на юге, все, весь южный периметр, он под огневым контролем, и все там уничтожается, вот, включая э, ну, базы, вот, места, места расположения и так далее, и так далее врага.
Пошкодження мосту через Керченську протоку також послабило логістичні можливості російської армії, зазначив експерт.
Они там обещали за несколько дней его якобы вот отремонтировать, в конечном итоге поставили цель вот до лета следующего года. Ну, удачи им. Там осталась только одна полоса, по которой могут автомобили двигаться. Вот. То есть в теории, скажем, танковоз может перевести как бы танк, например. Но это все очень медленно. Железнодорожное полотно там до сих пор его ремонтируют, непонятно, что с ним. Пока железнодорожное полотно не, не в рабочем состоянии, они перекидывать технику не могут. Вот. Я напомню, что логистика эр эф, особенно на такие большие расстояния, все, что больше девяноста километров, она полностью зависит от железнодорожных сообщений. Если у вас разрушены железнодорожные сообщения, то они не могут двигать свои эшелоны там, с танками, с БТРами, всякой артиллерией и так далее, и так далее, и так далее.
Російський політолог, професор Вільного університету у Ризі Дмитро Орешкін пояснив, чому утримання Херсону є важливим особисто для Володимира Путіна.
Если армии придется отступить из Херсона, то это уже трудно будет назвать, хотя, конечно, наверное, так оно и будет сделано, актом доброй воли. Уже даже отчаянным путинцам будет понятно, что это проблема. Это станет понятно, что армия не может эффективно воевать. Тем более это будет вдвойне болезненно после а, вот этих так называемых референдумов, которые были сделаны с тем, чтобы объявить вот эти захваченные земли Россией, но, соответственно, российскую землю Путин по умолчанию должен защищать так, как, в общем, непобедимая советская или российская армия должна была бы защищать Родину. Это первое. Ну, а второе, ни, ни в коем случае нельзя забывать, что была очень активная критика среди патриотической общественности в адрес руководства армии. И вот сейчас, наконец, назначили горячо любимого э, патриотами нового военачальника. И если и при нем случится такой афронт, то уже э, будет нечем прикрываться. Нельзя будет сваливать на генералов, на полковников, на мобилизацию, которая все-таки состоялась. И критика уже поднимется не только до уровня господина Шойгу, но уже и персонально до имени господина Путина. Так что Херсон – это очень важная тема.
Дмитро Орєшкін також розповів, що останнім часом настрої у російському суспільстві стосовно війни дещо змінюються.
Так вот, Левада-центр зафиксировал, что после объявления мобилизации, буквально через несколько дней, там каждый месяц идут стандартные опросы, доля людей, которые считают, что в России дела идут в правильном направлении, уменьшилась на семь процентов. Было шестьдесят семь процентов, стало шестьдесят процентов. Все равно больше э, половины, но снижение примерно на одну десятую часть. И это только начало, потому что это было сразу после объявления мобилизации. Сейчас вот эта пагубность этих военных действий и ощущение личной вовлеченности в войну будет усиливаться. Поэтому, я думаю, следующий месячный опрос того же Левада-центра покажет еще более или менее заметное, скорее, более чем менее, снижение доли тех, кто думает, что дела в России идут в правильном направлении. Соответственно, примерно на такую же цифру, снижается и доверие, популярность к Владимиру Путину.
На думку політолога, зараз можна спостерігати певні ознаки того, що путінський режим похитнувся.
Да, есть очевидные признаки перераспределения властных функций, в частности, там, ослабление кремлевской администрации и ослабление, скажем, господина Шойгу, появление новых центров силы, которые критикуют нынешнюю политическую линию с позиций хардлайнеров, то есть с позиций ястребов. Они требуют еще более жесткой линии. Все это очевидно и понятно, что и генералы крайне не удовлетворены этой ситуацией, и Путин крайне не удовлетворен этой ситуацией, и чекисты и тоже не удовлетворены этой ситуацией, и медийные персонажи тоже испытывают некоторые трудности. И все в большей или меньшей степени понимают, что дела идут не так. Но назвать это пафосным словом «агония» я бы все-таки воздержался.
Втім, ресурсів для продовження війни у Росії поки вистачає, каже Дмитро Орешкін.
Для режима очень значимые трудности, неожиданные для режима трудности, но это еще не предсмертный хрип э, заколотого кабана. Нет. Э, мне кажется, что еще на несколько, может быть, месяцев э, ресурсов у этого режима хватит. Э, страна большая, народу много, э, денег э, накопили достаточное количество, э, военных, стреляющих разного рода желез произвели тоже достаточно много. Так что Путин еще погуляет по буфету.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.